Сьогодні маємо непересічну подію у житті нашої парафії. Сьогодні наші чоловіки будуть складати обітницю та будуть прийняті урочисто до ордену лицарів Колумба. Це насправді така особливий дар у нашій церкві, бо чоловіки, які гуртуються разом довкола Христа, намагаються бути немовби апостолами сьогодення.
Преосвященніший владико, всечесний Отче, мої брати лицарі, пані та панове, ласкаво просимо на церемонію ордену лицарів Колумба надання ступеня благодійності, єдності та братерства. Наші засновники вирішили називатися лицарями на знак визнання історичної місії християнських лицарів-чоловіків, які вели життя сповнене чеснот, захищали віру та служили нужденним. У середньовіччя, коли християнські лицарі бралися за зброю і надягали свої обладунки, вони розуміли, що надають обладунки Господа нашого Ісуса Христа, щоб служити вищому покликанню. Сьогодні ми не надягаємо кованих обладунків, але ми все одно покликані надягати обладунки Христа. Лицарі Колумба – це братство на службі католицькій церкві, зв'язане між собою нашими принципами благодійності, єдності та братерства. Для лицарів Колумба ці принципи знаходять своє походження та значення у Святій Євхаристії. Об'єднавшись із Христом у Євхаристії, ми бачимо Христа один в одному та в тих, кому ми служимо. Панове, перший і головний принцип нашого ордену – це благодійність, найбільша з усіх чеснот і слава довершені християнського життя. Але сьогодні благодійність часто втрачає своє справжнє значення. Це не просто почуття, не виключно дарування часу, таланту чи скарбу. Це більше, ніж милостиня. Це більше, ніж добрі справи. Найбільшим учинком благодійності, коли-небудь знаний світом, це жертва Ісуса Христа, який вільно й охоче приніс себе за нас на хресті. Христова викупна любов – це справжня міра благодійності. Благодійність – це серце, яке бачить Христа в нашому ближньому. І завдяки силі Святого Духа ми зможемо, як і Христос, зробити щирий дар себе для інших. Кандидати та брати лицарі, чи обіцяєте ви поводити себе як благородний чоловік-католик і прожити своє життя, керуючись принципами благодійності, єдності та братерства?
Так.
Чи обіцяєте ви, як практикуючий греко-католик, продовжувати формувати себе в католицькій вірі, жити відповідно до заповідей католицької церкви та брати участь у її церковному житті, особливо через участь у недільній літургії?
Так.
Чи обіцяєте ви сприяти добробуту своїх братів-лицарів і підтримувати місію та діяльність вашої ради?
Так.
Носіть цю вервицю завжди і моліться на ній, коли тільки маєте можливість. Ви отримаєте емблему ордену. Носіть її завжди з гордістю, гідністю та честю. Декого з членів нашого ордену зараховано до лику святих і блажених. Світ надалі потребує святих. І лицарі Колумба пропонують сьогодні кожному з нас можливість жити життям героїчної чесноти через благодать Святого Духа.
Боже, Отче наш, покровителю убогих і захиснику вдів та сиріт, Ти покликав свого священника, отця Майкла МакГівні, бути апостолом християнського життя в сім'ях і провадити молодь до шляхетного служіння ближньому. Отож, за прикладом його життя та чеснот, сподоби і нас вірно слідувати за Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, виконуючи Його заповідь любові і будуючи Його тіло, яким є Церква. Нехай Його приклад надихає та спонукає нас більше довірятися Твоїй любові, щоб ми могли продовжити Його справу піклування нужденними та знедоленими.
Прошу оплесками привітати наших новоприйнятих лицарів Колумба третього ступеня. Дорогі лицарі, щиро тішуся сьогодні бути тут з вами і провести цю церемонію і надати вам можливість кожного дня показувати, як ви вірите і довіряєте Богу.
Я вже давно мріяв вступити в цей орден. Багато моїх побратимів вже в цьому ордені, з Києва, зокрема. Я є, крім всього іншого, ще й помічником командувача Української добровольчої армії, і лицарі Колумба воюють і в рядах УДА.
От, чому я для себе вже давно вирішив, тому що братерство і віра – це є ті дві речі, які можуть в нинішньому світі побороти зло. Вони дають нам силу і вони дають нам наснагу і віру в перемогу. Тому для нас це дуже важливо, ці зв'язки братерські, ці зв'язки взаємодопомоги, ці зв'язки благодійності. І таким чином ми прославляємо Христа і допомагаємо один одному.
Освячення нашої невеличкої цієї церкви Матері Божої Неустанної помочі відбулося 5 років назад. Цього року ми якраз у липні будемо святкувати п'ятиріччя від дня освячення. Це умовно є така нова парафія, нове служіння на лівому березі у місті Кам'янське. У нас тут проводяться різного роду заходи, благодійність, допомога військовим в контексті війни. І також розвиток нашої парафії є перш за все у духовному плані. Вона за ці роки чисельно зросла, якісно, фізично і також, що дуже важливо, духовне зростання ми бачимо за ці 5 років. А щодо лицарів Колумба, це була наша давня мрія. Ми вже довго готувалися до цього, щоб об'єднати чоловіків у спільній місії, братерства, єдності, віри і взаємодопомоги священнику. І це якраз несе цей орден.
Віват Єсус!